Можна побачити навіть північнокорейців. Нам з Джинджином сказали не знімати саме місця, де знаходяться південнокорейські солдати.
전쟁이 나서 이제 할머니랑 가족들이 이제
50-й, 51-й, коли почалась війна, прабабуся тікала донизу, до півдня, і тоді вона згубила молодшого сина. Цей хлопчик і вижив, і у нас є родина в північі, але саме ця річка розділяє ці дві країни.
그래서 전쟁을 도망가려.
І саме тоді, коли ми вирішили вийти на вулицю, зверніть увагу на якість сьогоднішнього повітря в Кореї. Це просто катастрофа. Літає пилюка всюди. І це від міста Паджу, в яке ми зараз їдемо, аж до Сеулу. Дуже брудно. Джин-джин. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
До мене все добре.
Дивіться. Ми їдемо ось сюди до верху. Зараз ми знаходимося ось тут. Жахлива, жахлива якість повітря. Дуже шкідливо, дякую. Дуже дякую, все червоне. Іноді запитують у мене, Настя, чому корейці дуже часто носять маски на вулицях, хоч навіть як жіночка зараз проходить, і вона йде в маски, і ось поряд люди йдуть в маски. Причина носіння масок – дуже-дуже шкідливе повітря. І воно тут буває частенько, особливо весною. Тому якщо ви будете приїжджати в Корею весною, знайте, що потрібно запастись масками. Тому що якщо періодично виходити на вулицю ось <laughs> в такий час, коли дуже шкідливе повітря, ви можете забруднити свої легені і, не дай Бог, підхопити якусь серйозну болячку. Тому будьте з цим обережні. Літом тут немає такого пилу шкідливого, але тут дуже душно. <laughs> Тому знайте про це, що ви будете просто ходити мокрі літом. Але ми з Джином за тиждень домовлялися поїхати до цієї демілітаризованої зони. Я дуже довго вчила це слово, щоб правильно його вимовити, бо воно для мене трішки складне було. Тому сьогодні вже просто без варіантів ми вийшли. Сподіваюсь, там буде щось видно, тому що якщо до міста Паджу аж дуже шкідлива якість повітря, це значить, що нічого не видно. Я сподіваюся, що я хоч в біноклі зможу побачити Північну Корею. Бо мені дуже цікаво, і я вам це дуже хочу показати, тому, пожалуйста, будь ласка.
홀리몰리?
Моль-моль.
홀리몰리?
<laughs> Йо.
콰요? 콰요?
Боже, як багато машин.
Паркуємося, паркуємося. Приїхали? Виходьте. До побачення.
Всім привіт.
Да ви вже здоровалися, здоровалися. Виходьте, до побачення. 우리 어디였어?
통일전망대라고
Угу.
저기 앞에 보면은 북한 보여요.
Ти.
네.
보러 가자.
네, 보러 가요.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі NANAinKorea. І сьогодні ми з вами відвідаємо південно-корейську <laughs> обсерваторію, яка називається Одусан. Я дуже перепрошую, якщо тут шумно. <laughs> Тут чомусь сьогодні вирішили зібратися корейські бабулечки-дідулечки і влаштувати собі паті на стільчиках. Значить, що це за місце? Обсерваторія Одусан – це місце, де можна побачити Північну Корею, тобто з цього місця. Ходіть сюди, я вам зараз покажу. Річка називається Імджинган. І Імджинган이지, 맞아요, 진호?
맞아, 임진강.
Ось, саме ця річка розділяє ці дві країни. Сама ця обсерваторія, 보여줘. Ця будівля складається з 5 поверхів, де розташовані оглядовий майданчик із біноклями, дитяча інтерактивна зона, оглядова зала, кафе, виставкові зали, театр, зала спеціальних виставок та постійна експозиція. Отож, побігли разом з нами, побачимо, як там всередині. І я дуже-дуже розраховувала на те, що я побачу Північну Корею, тому що корейці кажуть, що з бінокля, який тут є безкоштовним, до речі, можна побачити навіть північнокорейців. Але, звертаючи увагу на таку пилюку, яка є сьогодні, і погоду, нічого, навірно, ми не побачимо. Але ходімо, я вам покажу. Хто це такий? І біля обсерваторії ми бачимо пам'ятник.
고당조 조만식 선생상이라면서.
Це пам'ятник Чо Ман Сіку, корейському громадському діячеві та борцю за незалежність від японської окупації. Він був активним прихильником ненасильницького руху за незалежність Кореї і після поділу Кореї відмовився співпрацювати з комуністичною владою Північної Кореї, через що був заарештований і, ймовірно, страчений у кінці 1950 року. Ходімо з вами всередину. Корейські бабулечка розважаються тут. На цій схемі показано, що знаходиться на кожному з 5 поверхів цієї будівлі. Це своєрідна інструкція для відвідувачів, яка допомагає зорієнтуватися та знайти потрібні зони. Ну, значить, для початку білети безкоштовні. 무료지?
Free free.
Білети безкоштовні. А, ну йома, ну як вони мені, я вибачаюсь дуже сильно, але які вони шумні, ці корейські люди похилого віку. Вони просто наче йдуть за мною.
아우 씨.
Я стою, знімаю, а вони наче спеціально беруть і проходять повз мою камеру. І йдуть прямо за нами. Ну, <laughs> це ж вони ж знущаються з мене.
여긴 약간 museum처럼 해놨네.
Фу, щас я щось. Ідуть, зараз будуть розмовляти прямо ззаду мене.
Як пояснив мені Чин, ці скульптури символізують розділення, біль та спроби примирення, пов'язані з поділом Кореї. Загалом ці арт-об'єкти передають конфлікт, роз'єднання та бажання воз'єднання, яке залишається болючою темою для корейського народу. Так, що це в нас тут таке? Тут нам Джин розповідає про художню роботу Чон Дже Чоля, присвячену поету Юн Донджу. Юн Донджу – це корейський поет, який писав про національну ідентичність, біль та надію під час японської окупації. Його вірші стали символом боротьби за свободу, за антиколоніальні настрої його ув'язнили. І в 27 років він помер у японській в'язниці. Сьогодні його вважають одним із найвидатніших поетів в Кореї.
거 다 해서 저렇게 만들었대.
Угу. А.
여기서 이거야. 이게 그 일본 그때 윤동주라는 사람의 가장 famous 유명한 시인데 죽는 날까지 하늘을 우러러 한 점
Угу. До самого дня смерті, дивлячись у небо, сподіваюся, що не буде й краплі сорому.
째이는 바람에도 나는 괴로워한다. 별을 노래하는 마음으로 모든 죽어가는 것을 사랑해야지.
Навіть вітер, що колише листя, завдавав мені страждань.
그리고 나한테 주어진 길을 걸어가야지.
Серцем, що співає про зорі, я маю любити все, що помирає, і шлях, що мені дано, я маю пройти.
오늘 밤에도 별이 이게 한국 학생들이 공부하는 거야.
Сьогодні вночі зірка знову торкається вітру. У цій обсерваторії дуже багато подібних історій, які розповідають про минуле Кореї, тому якщо вам цікаво буде дізнатися більше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і в майбутньому підготую для вас ще більше такої інформації. А ось тут Чин нам показує інформацію про те, що Одусан, тунільний оглядовий майданчик, був побудований в рамках урядового проекту «План створення тунільного парку». І це місце дозволяє відчути реалії розділення та виражає прагнення і волю всього народу до мирного об'єднання. Відкриття відбулося 8 вересня 1992 року. Ми всі з вами знаємо, що Корея розділена на дві частини, і між ними існує велика різниця в умовах життя. І саме тому ось тут ми можемо з вами побачити, що у Південній Кореї проживає 51 мільйон 673 корейця, а в Північній Кореї проживає 25 мільйонів 697 корейців. До речі, загалом всього корейців на нашому світі 77 мільйонів 370 тисяч. Ось тут ми можемо з вами бачити, як довго живуть. Червоним позначено Північну Корею, а синім – південнокорейців.
А ось тут Джин звернув увагу на те, що у Південній Кореї нараховується близько 25,5 мільйонів транспортних засобів, тоді як у Північній Кореї лише 240 тисяч. Дуже велика різниця в рівні розвитку. Ось тут на фотографіях ми можемо бачити відкриття, як будувалася ця обсерваторія, потім відкриття її і що далі тут відбувалося. І, до речі, із цікавого, ось тут Джин нам показує зараз фотографію. У серпні 2000 року була відкрита експозиція «Досвід життя в Північній Кореї», яка включала макети північно-корейського шкільного класу та традиційної кімнати. На іншій стороні ми можемо побачити важливі моменти, що стосуються відносин між цими двома країнами. Зокрема, у 2018 році колишній президент зробив 3 зустрічі на високому рівні з ось цим диктатором, але далі в 2022 році новий президент, він сказав, що він не буде так зближатися з Північною Кореєю. Однак у 2024 році, ця інформація, до речі, теж є в цій обсерваторії, Північна Корея відправила у Південну Корею пакетики зі сміттям, мабуть, образились. Мені стало так сумно, вони дивляться на ось ці меморі, згадки, відео ось ці. І який же ж вони сум відчувають? Дивляться і згадують свої дитячі роки, коли вони були ще разом з родиною, кого залишилась в Північній Кореї, коли не було того, що зробила Росія. Ой, це просто туристи китайські. Сидять два дідулі, і вони ж ностальгують, дивляться ці сумні відео, і проходить туристична компанія з людей з Китаю, і вони дуже шумні. І я тільки бачу по губам оце. Просто дуже велика любов у них один до одного. Куди? Джин мене веде кудись? Ой, Боже, хоч би вони з нами не йшли. Ось такі білетики дають безкоштовно. Підіймаємось на мьоцин?
일단 3층 먼저 갈까?
На другий поверх. А, на третій, Джин каже. Окей. Інформація про Північну Корею. До речі, маю вас попередити, що в цьому відео вийде не все так, як нас попросили не знімати. Саме є територія південно-корейська, яку знімати не можна, тому так от тільки на словах.
이거 지영상이야.
Те, що можна показати, я вам покажу, а те, що не можна, мої вибачення.
우와.
저걸로 찍지 말라고?
몰라, 어디가 군인들인지.
Нам з Джинджином сказали не знімати саме місця, де знаходяться південнокорейські солдати, а все інше знімати можна, вони не забороняють. І це ми з Джином стоїмо і думаємо, а де корейські солдати, де що не можна знімати, бо ми щось не можемо зрозуміти. Маньо, я вам хочу зараз через бінокль показати, що хоч трошки видно <laughs> Північну Корею.
이거 풀이래, 풀이. 보이지도 않아. 안에서 봐야겠다.
Ось там вже Північна Корея. Але сьогодні дуже шкідливе, погане, погане, ужасне повітря, яке, ця пилюка, яка з Китаю постійно приходить весною.
아, 나 여기 있다.
От, нічого не видно. Ми знаходимося тут.
아, 1번이 여기가
А під номером 1 позначене місце, де розташовані північнокорейські військові. Із бінокля, якби сьогодні була хороша погода, ми б побачили ось тут. І потім ось тут, і туди, і сюди ми б побачили. Але сьогодні погана погода, тому нічого не побачили.
여기가 임진강.
Ось ця річка, яка розділяє Південну Корею із Північною Кореєю. Боже, а там вже Північна Корея. Так, мапа.
여기부터.
Боже, боже, постояли, поки там сльози з очей тічуть, повітря брудне, попадає в очі, очі печуть. Так, мабуть, ось ці місця не можна знімати, що ми зараз пішли далі.
위에까지 구경 갔다 오자.
Піднімаємося на поверх вище. Щось тут є. Ага, тут нічого немає. Тут просто ось так. Сідаєш, і якби було чудове, точніше, якби була хороша, навіть не погода добре, бо якби було чудове повітря, можна було б побачити, сісти пороздивлятися, а так нічого не видно. А, де? А, ні.
아니요, 괜찮아요.
<laughs> 이뻐. 아, 진짜 좋아.
Ми з Джином прийшли на другий поверх. До речі, хотіла вам розповісти про це піаніно. Корейці називають його піаніно об'єднання. Воно було створене у 2015 році Міністерством об'єднання Республіки Корея з нагоди 70-річчя звільнення. Для його виготовлення використали дроти з колючого загородження в демілітаризованій зоні як фортепіано струни, що символізує поділ Кореї. 네 할아버지 동생
음. 할아버지의 동생.
잃어버렸어요.
할아버지 동생 저기 북한에서 잃어버렸어요.
아,
왜냐면 할아버지가 위에서 태어났잖아, 북한에서.
дідусь Джина народився в Північній Кореї, і, як мені розповідали, що його дідуся, молодшого брата, Джинового дідуся, загубили, коли тікали з північа на південь у часи війни. І так його й не знайшли. 몇 살 때 잃어버렸어요?
아, 나도 정확한 모르는데 North Korea랑 South Korea 그 전쟁이 있을 때 1950년, 50년인가 51년에 전쟁이 나서 이제 할머니랑 가족들이 이제 우리 South 나 여기 남한으로 밑으로 내려오는데
По-моєму, наскільки я пам'ятаю, в 1950-51, коли почалась війна, прабабуся тікала донизу, до півдня, і тоді вона згубила молодшого сина. Я не пам'ятаю, скільки ми казали, що йому на той час було 7-8 років. Так от.
여기 여기.
Може, цей хлопчик і вижив, і у нас є родина в північі, але...
그래서 전쟁을 도망가려 잘 구경했나요, 나스티아?
Угу.
북한 보니까 어때?
안 봤어요.
보니까 잘 안 날씨가 흐려가지고 잘 안 보이긴 했어요.
Джин запитав мене, я запитаю у вас. <laughs> Як вам була ця екскурсія? Дуже шкода, що ми не змогли побачити гарно з бінокля, але наступного разу ми обов'язково сюди приїдемо і ще раз побачимо. А зараз ми з Джином ідемо їсти традиційну корейську кухню, так що я вас зараз ще й з нею познайомлю. А адресу цього місця і адресу закладу харчування я залишу в описі під цим відео, тому шукайте там.
Ага, ще є місця, де можна побачити Північну Корею. Ми собі намотали на вуса, запам'ятали і знаємо, що Настя туди поїде, тому чекаємо наступне відео. Але я б дуже хотіла побачити саме... Я забула.
야사풀라.
<laughs> Дуже дякую, Джин.
야사풀라. 우리 이제 나스테랑 맛있는 한국 음식 먹으러 갈 거예요.
Угу. 잠깐만요. Я б дуже хочу побачити от військову техніку. Ось, військову техніку в Кореї вона тут зберіглася, є в інших музеях, тому ми в них обов'язково ще поїдемо. Але я тут хочу зробити фотографію. Джинуя. Джин каже, що ми зараз будемо їсти в дуже старенькому ось такому будинку. І не взяли ніякі карти. Розраховуватися ми будемо миттям посуди. Як називається?
그냥 옛날식.
Назва закладу Єнналь Шіктан. Єнналь від слова дуже старий, єнналь, давній, давній заклад.
옛날.
Єнналь.
Country.
Country.
옛날.
Джин називає country, це у нас село. Це в нас своя є мова.
그냥 옛날 한국 음식? 뭐 그런 거. 그런 거.
Традиційна корейська їжа. Ідіть, ідіть, 가세요.
안녕하세요.
Зайшли. Я спочатку думала, що це якийсь закинутий заклад, чесне слово, але хопочки, повертаюсь я ось тут наліво і шок, мій шок. Ви подивіться, скільки тут автографів. Це означає те, що цей заклад відвідували ось ці зірки. Ми можемо бачити, що майже всі хлопці від BTS були тут, а ось тут їли, але ось там, де зірочка, це <laughs> ще один member тут не був. Ну, я вже після цих автографів йшла сюди їсти з великим-великим апетитом.
어, 괜찮아. 좀 참고 집 가서 끓일게.
Так, ми трохи попросили прикрутити музику, тому що вона була дуже гучна, і по цій причині я не могла записати розмовне відео з вами. Так, нам принесли дуже багато страв, ви вже бачили на відео їх. І я зараз їх куштую. Значить, це риба, морська рибьошка. Боже, яка вона кістлява, але смачна. Далі, тут ще є ось таке м'ясо. Ось, це пулькогі, яловичина корейська. Достатньо смачна також. Боже, в мене зараз тут камера літає. Також тут у нас є кімчі. 이게 뭐예요? Я не знаю, що це таке.
이거 시금치.
Ха?
시금치.
시금치 називається. Зробимо вигляд, що ми з вами знаємо.
이게 뼈에 좋아, 뼈.
Дуже корисне воно для кісток. Ось це якесь коріннячко, я тут таке не люблю. Це у нас ростки квасолі. Це яєчко. Ось таке желейне яєчко. Це гарбуз змішаний. Цибулька, по-моєму, і там морквочка. Це чапче. Я навіть не знаю.
그냥 딱 보면 밖에 있는 풀.
Я тільки хотіла сказати, що це похоже на зілля, яке росте біля моєї бабушкиної хати.
<laughs>
Мені так подобаються корейські закуски, ви подивіться, який у нас стіл.
이것도 김치.
І це після такого стола приїжджай в Україну, і тобі ставлять тільки дві тарілочки особисто замовленого твого супу чи салату. Кажеться, що мало. Тому приїжджайте в Корею і так добре поїсте. Ось цей стіл нам вартує, зараз скажу точно, 1137 гривень. Знаєте, в Кореї є така от цікавинка. <laughs> Чим старіше виглядає заклад, чим брудніше в ньому, тим смачніше там їжа. Я не знаю, як, чому це так, але це є фактом. В цьому закладі він не дуже чистенький, я вам скажу, але там дуже смачно. Смачніше, ніж ми, наприклад, їли в таких розфуфирених, шикарних корейських ресторанах. Тому, якщо ви колись будете тут, завітайте.
Видно там вам щось? А, Джина видно. Ось такий у нас сьогодні був день.
Так.
Дякую вам за перегляд. Ми вже будемо їхати додому. А якщо, до речі, в Кореї є якісь ще цікаві місця, які б ви хотіли поглянути, пишіть мені в коментарях. І я буду то знімати. До речі, дуже цікаво, мені сподобалось. І така от ідея, як сьогодні, познімати для вас якісь інформативні відео. Плюс я купила чудовий стабілізатор, і тепер моя камера не халатається, в неї немає землетрусу <laughs> на відео кожному. От, дякую вам за перегляд, обіймаю вас і до зустрічі у наступному відео. І я пам'ятаю про 24 часа українською мовою. Я пам'ятаю, ми вже готуємо це відео. Поїхали в аптеку. Як каза, у нас забитий ніс вдвох.
내 목소리가 약국 어디 있는데?
Здихаємося. Чого ти мене питаєш, де аптека? Твоя країна, ти пробивай, диви, питає, де аптека.
약국 어디 있어?
2 кілометри проїдемо.
어디지 알아?
나는? 몰라.
괜찮아, 그냥 집 가자. 가는 길.
아니야, 내가 사고 싶은데 좀 사자.
약국이 어딘지 알아?
있어, 여기 2킬로미터 가면.
이름이 뭔데, 약국 이름?
아, 나 어떻게 알아? 그냥 약국 써봐, 약국.
이게 뭐.
У нас сімейні мелодрами. Я хочу в аптеку заїхати і купити ці каплі для носа. А він мені каже, давай додому доїдемо. Цілий час їхати з забитим носом, не хочу.